Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Теляниця. І сьогодні ми торкнемося більш бюджетного діапазону в наших топах. Я покажу вам, які варіанти ви можете придбати у дві тисячі двадцять четвертому році на ринку України до трьох з половиною тисяч доларів. Думаю, не будемо зволікати, рушаємо. Але перш ніж почати, хотів би торкнутися основних критеріїв відбору. Серед них, в першу чергу, я дивився на надійність та доступність запчастин. Звісно, що ваша машина має добре ремонтуватися, без зайвих клопотів, ну а запчастини не мають вас розорити. Звісно, також я дивився і на рік випуску, і на те, наскільки ще багато машин збереглося в хорошому стані, на опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, на захист від корозії, безпеку, як-не-як, ну і трішки на дизайн. І, звісно, от вишенька на тортику – це відгуки власників, тому що останні, особливо коли мова йде за досить старі агрегати, говорять більше всього про ту модель, яку ви хочете придбати. Тож не зволікаємо, починаємо, але перед цим не забувайте підписатися на канал, ставте лайк і пишіть коментар, якщо вам сподобається будь-який з представлених агрегатів. Готово? Ну тоді поїхали! І відкриває наш топ Chevrolet Lacetti дві тисячі четвертого — дві тисячі одинадцятого років випуску. По факту цей автомобіль знайшов чимало прихильників завдяки своїй простоті і доступності. Це авто пропонувалося у трьох варіантах кузова – седан, хетчбек та універсал, що робить його доволі універсальним для різних потреб. На вторинному ринку ціна на Lacetti стартує від трьох тисяч доларів та навіть менше, що виглядає привабливо для тих, хто шукає бюджетне авто за наш прайс. Що стосується технічних характеристик, найбільш популярні моделі оснащені бензиновими двигунами об'ємом один і чотири, один і шість або один і вісім літра. Найоптимальнішим вибором є один і шість літровий мотор, який видає близько ста дев'яти кінських сил і пропонує прийнятні динамічні характеристики для міста. Розгін до сотні тут займає близько одинадцяти секунд. Варіанти з двигуном один і вісім трохи потужніші, але і витрата палива відповідно більша. ка пе пе, механіка на п'ять передач або чотирьохступенева автоматика – обидві досить надійні. Двигуни не славляться довговічністю за недостатнього догляду, але загалом автомобіль не доставляє серйозних проблем. Салон тут виконаний з досить простих, але якісних матеріалів, а от щодо оснащення, у кращих комплектаціях можна знайти кондиціонер, електропакет і навіть підігрів сидінь. Chevrolet Lacetti – це надійний та перевірений часом варіант для тих, хто шукає машину досить просту на кожен день. Але тепер рухаємось далі. І дев'яту вже позицію в нашому топі займають чехи, а саме Шкода Фабія двохтисячного — дві тисячі четвертого років випуску. Компактний хетчбек або універсал Фабія приваблює тих, хто шукає простий і надійний транспортний засіб для міста. На вторинному ринку цей автомобіль можна знайти за три-три з половиною тисячі, що робить його досить цікавим варіантом. Що стосується технічних характеристик, Фабія пропонувалася з бензиновими двигунами об'ємом один, один і два, один і чотири та один і дев'ять літра, а також дизельними моторами.
Найбільш популярним став один і чотири літровий бензиновий двигун, що видає від шістдесяти до сімдесяти п'яти кінських сил. Це не рекордні показники, але для міських умов вистачає. ка пе пе – п'ятиступенева механіка, але бувають і чотирьохступінчаті автомати, та вони менш популярні. Фабія має доволі надійний двигун, хоча моделі початку двохтисячних можуть страждати на проблеми з електрикою, що є типовим для автомобілів цього класу. Салон, хоч і виконаний з простих, але досить довговічних матеріалів і, незважаючи на компактні габарити, місця в салоні достатньо, а у версії Універсал – просторий багажник. У кращих комплектаціях Фабія може мати кондиціонер, електропакет і навіть підігрів сидінь. І якщо вам потрібен не дуже старий і європейський автомобіль з хорошим співвідношенням ціни та якості, то Фабія точно один із кращих варіантів. Друзі, та перш ніж продовжити, хочу сказати, що яке б ви авто не купили, більш-менш нове або взагалі старе, дуже важливо слідкувати за його доглядом, за станом. Ви самі розумієте, що від того, що ви заливаєте вашу машину в двигун, в коробку передач, як часто обслуговуєте, залежить те, скільки машина буде вам служити без зайвих клопотів. І тут хочу порекомендувати вам оцю от оливу від компанії Bardahl, яка називається ікс ті сі. Є тут лінійка і п'ять ве тридцять, але я рекомендую для таких автомобілів з пробігом десять ве сорок. Повірте, це найкращий, мабуть, варіант, який зараз є на вторинному ринку по співвідношенню якості і ціни. І звісно, що тут ви можете бути впевнені в тому, що ваш двигун захищений максимально, бо ця олива проникає в найдрібніші детальки, шпаринки і забезпечує надійний захист масляною плівкою вашого двигуна. Ну і звісно, навіть розхід палива, а при такому розкладі, розхід оливи, якщо він зараз є, зменшиться, будьте впевнені. Тож, друзі, посилання на цей продукт я залишаю вище і нагадую, що у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl за промокодом DimaTurok. Не забувайте і рухаємось далі. Ну а восьме місце в нашому списку займає Renault Megane дві тисячі другого — дві тисячі восьмого років. Тачка для багатьох відзначається французьким шармом і хорошим співвідношенням ціни та якості. Цю машину можна знайти на вторинному ринку за три з половиною тисячі, що робить її привабливим вибором для тих, хто шукає стильний і практичний автомобіль. Меган цієї генерації отримав широкий вибір двигунів. Від бензинових об'єм один і чотири, один і шість і два літри до дизельних один і п'ять та один і дев'ять. Найбільш поширені – це бензинові один і шість літрові варіанти, що видають близько ста п'ятнадцяти кінських сил, розганяючи авто до сотні за десять-одинадцять секунд. Для любителів економії дизельні мотори забезпечують хорошу витрату палива до п'яти літрів на сто кілометрів, але часто на вторинному ринку вони більш зношені. Це варто розуміти. Щодо трансмісії, є версії з п'яти та шестиступеневими механічними ка пе пе, а також з автоматом, хоча механіка вважається більш надійною. Автомобіль отримав також високу оцінку за рівень безпеки завдяки численним подушкам безпеки та хорошим результатам краш-тестів. Надійність Меган без сумнівів. Двигуни загалом витривалі, але електроніка інколи може давати збої, особливо у старіших моделях.
Круті комплектації, оснащені кліматом, круїзом, підігрівом сидінь і навіть парктроніками, що є великим плюсом для свого часу. Якщо ви цінуєте комфорт і стиль, то Renault Megane цих років точно хороший вибір, але варто звернути окрему увагу на стан авто перед купівлею. Щодо сьомого місця, то його в нашому рейтингу займає Nissan Primera або Primera від дві тисячі другого року. Автомобіль, який легко можна впізнати завдяки його незвичайному дизайну та сміливим формам. У ті роки японці вирішили піти далі звичного поняття бюджетний седан і створили щось із характером. Під капотом Nissan Primera також є цікаві рішення. Найпоширеніші двигуни – це один і шість, один і вісім і двохлітрові бензинові мотори, причому найкращим варіантом вважається двохлітровий на сто сорок коней. Він забезпечує достатній запас потужності для активної їзди і навіть трохи може показати себе на трасі. Є також дизельні версії два і два літра, які дуже економні, але не настільки динамічні. ка пе пе або п'ятиступенева механіка, або автомат, і тут варто віддати перевагу першому, якщо хочете відчути контроль над машиною, а не просто плисти по дорозі. І, звісно, надійність також трішки краща. Щодо салону, місця достатньо як для передніх, так і для задніх пасажирів, а багажник легко поглине купу речей, коли ви вирішите втекти від міської метушні на вихідні. Із опцій, звісно, ви можете знайти клімат, бортовий комп'ютер і навіть кольоровий дисплей з камерою заднього виду, але це скоріше будуть апгрейди вже тих людей, які придбали цю машину раніше. Претензій до машини немає, і відгуки власників дуже хороші, але машина досить сильно втратила в ціні і ринок от максимально широкий, тому уважно дивіться, що ви купляєте. Ну а от п'яту позицію в нашому рейтингу займає всім відомий кореєць Hyundai Sonata, саме в поколінні дві тисячі першого — дві тисячі четвертого років випуску. Цей автомобіль став знаковим для корейського бренду в сегменті середньорозмірних седанів. Ця модель відзначається непоганим балансом між вартістю, комфортом і надійністю, що зробило її популярною серед покупців, які шукають доступне авто для щоденних поїздок. Одразу до оснащення. Навіть базові версії мали кондиціонер, електросклопідйомники та аудіосистему. У кращих комплектаціях можна зустріти шкіряний салон, круїз та люк. І це не все. Соната пропонувалася з кількома варіантами бензинових двигунів. Особисто я виділяю двохлітровий на сто тридцять шість кінських сил та два і сім літровий ві шість на сто сімдесят три коні. Обидва мотори достатньо надійні, хоча більший ві шість, звісно, пропонує і більше потужності для динамічної їзди. Двигун два і нуль, він економічний, ідеально підходить для міського ритму. Надійність Hyundai Sonata на високому рівні, особливо якщо вчасно проводити обслуговування. Автомобіль не має серйозних слабких місць, а ось часом можуть виникати типові для віку проблеми з підвіскою, вихлопною системою та корозією. На мою думку, це один із найкращих варіантів за цю ціну для тих людей, які шукають машину з хорошим от прям рівнем комфорту, в чомусь навіть бізнесову, але, звісно, з недорогим обслуговуванням.
Але рухаємось далі, і четверте місце я можу сміливо віддати італійцям, а саме Fiat Stilo від дві тисячі першого року. Це точно один із найцікавіших автомобілів, що вийшов з-під пера італійських інженерів на початку двохтисячних. Цей автомобіль доступний у кузовах хетчбек та універсал, поєднує в собі європейський стиль, хороше оснащення та привабливу ціну. На вторинному ринку його можна знайти за три-три з половиною тисячі доларів. Салон Fiat Stilo заслуговує окремої похвали. Він просторий, а якість матеріалів приємно дивує для свого класу. У кращих комплектаціях можна знайти клімат-контроль, шкіряний салон, круїз-контроль і навіть панорамний дах. Для автомобіля цього сегменту велика перевага. Також тут пропонувалася широка лінійка двигунів: бензинові один і два, один і шість, один і вісім та навіть два і чотири літри, а також економічні дизельні версії один і дев'ять. Найбільш популярним є один і шість літровий бензиновий мотор потужністю сто три кінські сили, який забезпечує прийнятну динаміку для міської їзди. Втім, дизельний один і дев'ять також часто обирають за його вражаючу економічність – близько п'яти літрів на сто кілометрів у міському циклі. По ресурсу і надійності з одного боку двигун і механіка авто досить надійні, якщо своєчасно обслуговуються. З іншого боку, електроніка може створювати проблеми, і це, мабуть, один із найчастіших мінусів, про які говорять власники Stilo. Fiat Stilo – це хороший варіант, який вирізняється своїм дизайном та оснащенням, але, можливо, на пошуки знадобиться трішки часу. Друзі, а от і трійка кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписатись на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі, якщо вже є що розповісти про будь-яку з представлених моделей. Ну а на третьому місці в нас Ford Mondeo дві тисячі першого — дві тисячі сьомого років випуску. Звісно, ви знайдете скоріше моделі перших років випуску, але ця тачка стала популярною як серед корпоративних клієнтів, так і серед звичайних водіїв завдяки поєднанню надійності, динаміки та доступності свого часу. Модель перших років по дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий легко можна знайти за три з половиною тисячі баксів. Під капотом вас очікує широкий вибір двигунів. Бензинові варіанти один і вісім, два і нуль, два і п'ять і навіть три літра ве шість, а також дизельні мотори на два літри. Найбільш збалансованим я вважаю двохлітровий бензиновий двигун на сто сорок п'ять кінських сил, що пропонує достатньо потужності для динамічної їзди і розумну витрату палива близько десяти-одинадцяти літрів по місту на сто кілометрів. Для тих, хто шукає економічність, дизельний двигун забезпечує витрату в районі шести-восьми літрів на сотню в залежності від манери їзди, але, скоріш за все, це буде повний труп, тому не варто будувати зайвих ілюзій. Надійність Ford Mondeo цієї генерації досить висока, автомобіль добре тримається на дорогах і не потребує частих ремонтів, якщо його вчасно обслуговувати. Основними слабкими місцями можуть стати зношені рульова рейка, корозія, ну і вікові болячки з електронікою. Мабуть, все, що я щойно сказав, і робить Mondeo таким популярним вибором для тих людей, які часто подорожують кудись, багато їздять і для яких потрібен надійність і комфорт.
Але от щодо останніх пунктів є і кращий варіант, і на другому місці в нас Toyota Camry тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дві тисячі першого року. Так, це досить старенька машина, але це класичний приклад надійності та комфорту від японського бренду, який вже багато років залишається символом довговічних і практичних автомобілів. Вартість Camry цих років коливається в межах трьох з половиною — трьох тисяч вісімсот доларів, і це дійсно супер. В першу чергу хочу виділити салон, той просторий і добре підходить для довгих поїздок, а матеріали обробки, хоча й не преміальні, але досить зносостійкі. У комплектаціях можна знайти електросклопідйомники, кондиціонер чи клімат, підігрів сидінь і навіть шкіряний салон та шторки у топових версіях, що додає автомобілю комфорту та статусності. Camry пропонується з бензиновими двигунами об'ємом два і два літра та трьохлітровим варіантом ві шість на сто дев'яносто чотири кінських сили. два і два літровий двигун вважається оптимальним варіантом для щоденних поїздок, забезпечуючи і достатню динаміку, і економічність. Витрати палива получаються в районі десяти-одинадцяти літрів на сто кілометрів, а версій на газу чимало. Обидва мотори славляться своєю витривалістю і можуть працювати ще довгі роки при належному догляді. Ресурс Toyota Camry в цій генерації – це, мабуть, один із найбільших її плюсів. І повірте, ці машини здатні проїхати ще сотні тисяч кілометрів, якщо, звісно, були в хороших руках. Ну, а от і перше місце. Можливо, ви здогадалися, можливо, ні, але це Audi ей шість тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дві тисячі першого років випуску. На вторинному ринку ціни на ей шість цієї генерації варіюються від трьох до трьох тисяч сімсот доларів залежно від стану та комплектації. А шість пропонувалося з різними двигунами від бензинових один і вісім до надпотужного чотири і два, а також дизельними один і дев'ять і два і п'ять літра. Найбільш збалансованим варіантом є два і чотири літровий бензиновий мотор на сто шістдесят п'ять кінських сил, який забезпечує добру динаміку та відносно невелику витрату палива, а також славиться своєю надійністю. Для тих, хто цінує економічність, дизельний один і дев'ять з витратою близько шести-семи літрів на сто кілометрів – чудовий вибір. Але не забувайте, що це середній цикл витрати і дизельні двигуни на порядок більше зношені. Audi ей шість оснащувалася як п'ятиступеневою механікою, так і автоматом, а для версії з повним приводом Quattro – шестиступеневими ка пе пе. Інтер'єр, на мою думку, приваблює і якістю матеріалів, і продуманою ергономікою, а просторий салон, зручні сидіння, високоякісна шкіра і дерево в топових комплектаціях створюють відчуття преміум класу. Опцій тут теж чимало, від клімату до обігріву сидінь і з пам'яттю останніх в деяких версіях. В будь-якому випадку це кращий напівпреміальний автомобіль, який ви можете знайти в такому ціновому діапазоні, який буде радувати вас надійністю, комфортом, якщо пошукати в хорошому стані, ну і звісно, запчастини тут відносно недорогі, ви будете вражені, коли подивитесь на них ціни. Дуже багато розборок, дуже багато вже дешевих аналогів, тому і з обслуговуванням проблем не буде.
Та, звісно, у вас може бути своя думка про будь-який з представлених агрегатів, тому, будь ласка, пишіть про все це в коментарі. Якщо ви були або є власником будь-якої з цих машин, то розповідайте про свій досвід експлуатації. І мені, і іншим людям буде дуже цікаво про все це почитати. Також не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Ну а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!